Всім доброго дня! Мене звати Валерія Никифорець. Я рада вітати вас на прес-конференції десятого ювілейного конкурсу «Міс Львів». Цього року, шістнадцятого квітня, вже у цей вівторок, у Львівській опері ми будемо обирати її, найгарнішу дівчину нашого міста, Міс Львів, яка поїде зовсім скоро на національний конкурс «Міс Україну» представляти наше місто. Сьогодні маю честь представити вам чотирнадцять претенденток на цей почесний титул, яких прямо зараз хочу запросити до нас. Дівчата.
Доброго дня! Мене звати Гулька Лілія, я учасниця конкурсу «Міс Львів дві тисячі дев'ятнадцять» під номером один. Навчаюся на бухгалтера та фінансиста, так як вважаю, що кожна дівчина повинна бути справжньою бізнес-леді. Я є цілеспрямована, впевнена у собі, комунікабельна і завжди добиваюся своїх цілей. Дякую.
Усім привіт! Мене звати Юліанна, мені дев'ятнадцять років. З дитинства я обожнюю математику, тому навчаюся на економічному факультеті в університеті імені Івана Франка. Обожнюю гарну музику і малювати. Закінчила художню школу, а також вважаю, що краса врятує світ, але краса не тільки зовнішня, а й внутрішня. Дякую.
Доброго дня, мене звати Марта, я учасниця конкурсу «Міс Львів». Мені двадцять один рік, я навчаюся в університеті імені Івана Франка на кафедрі культури і мистецтв. Також я мрію про щастя разом зі своїми батьками, своїми близькими і вірю в те, що в майбутньому зможу поповнити ряд відомих красунь. Дякую.
Всім привіт! Мене звуть Марта, мені двадцять один рік, я студентка Львівської національної політехніки. По житті я досить активна, цілеспрямована та амбітна дівчина. Е, прийшла на цей конкурс, щоб здійснити свою давню мрію і довести всім, що немає нічого неможливого в цьому житті, якщо є сильна мрія, бажання та віра в себе.
Доброго дня, я Марциняк Марта, учасниця конкурсу «Міс Львів» під номером п'ять. Я мрію стати дипломатом, саме тому навчаюся на факультеті міжнародних відносин в університеті Франка. Мої хобі – це спорт та катання на лижах. Я вважаю, що кожна дівчина повинна бути не лише красивою, але й розумною. Саме тому я прийшла сюди, щоб доказати всім, що е, симбіоз красивої жінки – це краса та розум. Дякую.
Доброго дня, мене звати Оленка. Я навчаюся в університеті імені Івана Франка на юридичному факультеті. Моє життєве кредо – йти вперед і не зупинятися.
Доброго дня, мене звати Вікторія, мені двадцять три роки. Я закінчила університет Львівську політехніку за фахом біотехнолог. Працюю у сфері краси та поєдную роботу з моделінгом. Стараюся вести активний спосіб життя, стараюся саморозвиватися та йду впевнено вперед. Дякую.
Доброго дня, мене звати Ірина, я студентка Львівського національного університету імені Івана Франка. Навчаюсь на факультеті журналістики, займаюся спортом, повітряною гімнастикою, обожнюю тварин та відкривати для себе щось нове. Саме тому я зараз знаходжусь на цьому конкурсі. Дякую.
Усім доброго ранку, мене звати Ірина, мені вісімнадцять років. Працюю у сфері туризму. Вважаю себе різноманітною особистістю, оскільки пробувала свої сили в моделінгу, хореографії, акторській. На даний момент займаюся фото і вивчаю психологію. Вважаю, що розумна любов до себе творить дива. Дякую.
Всім доброго дня, мене звати Оленка, мені двадцять років. Я навчаюсь на четвертому курсі на факультеті іноземних мов Львівському національному університеті імені Івана Франка. Мрію в майбутньому відкрити власну лінгвістичну школу. Я обожнюю подорожувати, знайомитися з новими людьми та відкривати для себе щось нове. Також вірю в те, що успіху досягають сміливі. Дякую.
Всім доброго дня! Мене звати Вероніка, мені вісімнадцять років. Я є студенткою другого курсу факультету міжнародних відносин університету імені Івана Франка. Я обожнюю подорожувати, відкривати для себе нові місця і мрію побувати у всіх куточках нашої планети. Також я обожнюю спорт, активний відпочинок та нові знайомства. Участь у конкурсі – це в першу чергу виклик самій собі, оскільки я завжди прагну до самовдосконалення. Я вважаю, що ми отримуємо від життя тільки те, що наважуємося попросити. Дякую.
Доброго дня, мене звати Інна, я є учасницею конкурсу «Міс Львів», мені двадцять років, я навчаюсь в медуніверситеті на провізора та вдало це поєдную зі своїм хобі, акторською майстерністю, часто знімаюсь в кіно, телепередачах. І я вважаю, що я є досить сильною особистістю та, е, незважаючи на це, я вважаю, що сила жінки в її слабкості. Е, також я думаю, що найважливіше в нашому житті – це жити моментом та насолоджуватись кожною хвилиною нашого життя. Дякую.
Всім доброго дня, я Віта, мені шістнадцять років, закінчую одинадцятий клас, вдало поєдную підготовку до З Н О та конкурс краси. У майбутньому я мрію стати лікарем. Я вважаю, що що від життя треба брати максимум, веду активний спосіб життя і вважаю, що життя є, що життя є прекрасним.
Всім доброго дня, мене звати Тоня, мені двадцять два роки і я студентка Львівського національного медичного університету. Навчаюсь на п'ятому курсі на факультеті педіатрії. Окрім цього, я працюю моделлю та актрисою. Е, люблю мотиваційну е, літературу та філософську літературу, а також люблю подорожувати, вивчаю англійську мову і е, сподіваюся отримати найкращі враження від цього конкурсу. Дякую.
Всі, правильно?
Дуже дякую дівчатам. Це є наших чотирнадцять дівчат, львів'янок, які пройшли кастинговий відбір. І вже шістнадцятого квітня у Львівській опері ми зможемо дізнатися, хто з них стане переможницею конкурсу і стане міс Львів. Збоку від мене, як ви бачите, поруч сидить Наталія Болюх. Це наша ще декілька днів діюча міс Львів. Хотіла би запитатися, по-перше, хотіла сказати, Наталія у нас не тільки стала міс Львів, вона достойно представила наше місто на національному конкурсі «Міс Україна Всесвіт» і здобула титул першої віце-міс Україна Всесвіт. Хотіла би запитатися, Наталя, щоб ти поділилася зі всіма, як пройшов для тебе цей рік, як змінилося твоє життя і що ти, можливо, нового.
Всім доброго дня, дуже рада вас всіх бачити. Всім доброго дня, дуже рада вас всіх бачити. Звісно ж, не віриться, що вже промайнув так швидко майже рік і прийдеться віддавати корону. <laughs> Ну, але що ж зробиш? Я вас запевняю, що цей рік був самим насиченим і найяскравішим в моєму житті. Я багато чого нового і дивовижного дізналась і навчилась, так як і в соціальних сферах, і в модельній сфері. За цей рік було дуже багато запрошень на соціальні проекти, фотосесії. Він був дуже цікавим і насиченим.
Дякую тобі. Хочу, щоб ви додатково звернули увагу на корону, яка знаходиться наразі ще на голові у Наталі. Це гордість нашого комітету. Минулого року українські, найкращі українські ювеліри зробили її спеціально для нашого конкурсу. Вона виготовлена з драгоцінних металів і з використанням драгоцінних каменів. Гордість нашого комітету і нашого міста, тому що далеко не кожне місто може похвалитися такою короною.
Хочу ще сказати, що крім основної стрічки «Міс Львів», дівчата будуть мати і інші титули. Серед них, звичайно, там перша і друга віце-міс. Також ми будемо вибирати міс глядацьких симпатій. Власне, не ми, за нею може проголосувати любий житель міста Львова або навіть України на сайті нуль тридцять два. І за результатами цього голосування ми виберемо міс глядацьких симпатій. Також у нас буде титул «Міс Дружба», який, як і щорічно, щорічно обирається самими дівчатами. І також особливо для нашого комітету стрічка «Міс Добре серце», яка вже вручається не перший рік. Конкурс «Міс Львів» давно вже перестав бути просто конкурсом краси. На даний момент це є більше а, така платформа, де дівчата, які мають можливість реалізувати свої соціальні ініціативи. Кожного року ми реалізовуємо дуже багато соціальних проєктів. Сфотографуйте мене, щоб я гарно вийшла. От, і результати їх ми показуємо у відеоматеріалі прямо зі сцени оперного. На Vimeo, на нашому офіційному каналі «Міс Львів» ви можете переглянути минулорічні наші соціальні проекти. Переходячи до на цьогорічного конкурсу, що очікує львів'ян? По-перше, це десятий ювілейний. З чим вітаю нас всіх, тому що для нас стало неочікувано, що ми десять років, вже промайнуло так скоро десять років. Цього року, крім виходу дівчат різних, це як і того найбільш очікуваніший вихід в купальниках, так і вечірніх платтях, вихід представлення, арт-вихід, танцювальні виходи. Звичайно, ми очікуємо виступи українських артистів. Цього року це будуть Антитіла, Артем Пивоваров, Рікенвальд, Мама Ріка. А ведучим нашого шоу буде незмінний для нас Тимур Мирошниченко. А під час конкурсу будуть відбуватися зйомки світського життя. І пряма трансляція буде відбуватися на, знімає наживо, вона буде відбуватися по кроспостингу і на сайтах Міс Львів, і на Міс Україні, і на Ріо Україні, і, звичайно, наживо. І от. Так що двадцять шістнадцятого квітня Львівська опера, ми всіх чекаємо. Ми чекаємо дуже багато сюрпризів, ми приготували дуже багато цікавих рішень з використанням найсучасніших технологій. Буде феєрично, буде цікаво, буде гарно. Квитки знаходяться на контрмарка крапка ю а. Запрошуємо всіх львів'ян, журналістів просимо акредитовуватися і будемо разом обирати її. Міс Львів двадцять дев'ятнадцять на десятому ювілейному конкурсі Міс Львів. У нас, в принципі, по основній інформації все. Якщо в когось є запитання, бачу, є. <laughs> Давайте, запитуйтесь.
Можна запитувати, так?
Так, звичайно, дякую.
Газета «Високий замок», Марія Доротич. Питання до вас, Валерія. Ви згадували про корону, яку зараз тримає на своїй голові Наталія Болюх. Скажіть вартість цієї корони і чи ця корона буде передана? Тобто вона є вже власністю конкурсу і вона щороку буде передаватися все іншій красуні.
Так.
Так, так, так. Ми е, запозичили, в принципі, клас, класичну традицію всіх міжнародних конкурсів, таких як Міс Світу, таких як Міс Україна і таких як Міс Всесвіт, а, де є цінні ювелірні корони. А, вони передаються в переході з руки в руки від попередньої переможниці до нової переможниці.
А ціна корони?
А, ціна корони, ну, я не можу назвати чітку цифру, тому що ювеліри робили її, чіткої цифри немає, чи як ціна корони. Ну, в принципі, можете прорахувати, можете прорахувати українське, українське.
А які ювеліри? Французькі, італійські, українські ювеліри.
Звичайно, у нас є свої прекрасні українські ювеліри, нам не потрібні італійські ювеліри. Вони, можливо, теж хороші, але наші теж хороші.
Гаразд, ви згадали про арт-вихід. Що це буде?
Так.
Просто цікаво.
Можу трошки привідкрити завісу. Він буде в стилі батяри.
Угу.
Всі ми знаємо цю е, львівську субкультуру <laughs> от двадцятого століття. Арт-вихід ми надихнулися батярами, і так, що ви побачите дівчат у незвичній іпостасі, не тільки у вечірніх платтях, а ще у такому трохи хуліганському <laughs> стилі.
Ну, це ж для чоловіків, <laughs> тобто дівчата спробують себе в тій ролі.
Вони будуть гарні батяри, це я вам можу пообіцяти.
Гаразд, ще таке питання. Мене цікавить це питання з року в рік, мушу нарешті його поставити.
Так. Давай.
Знаю, що і з дівчатами на репетиціях працюють хореографи і експерти з дефіле. А чи працюють з дівчатами експерти з етикету? Чи вони вчать їх шляхетних манер? Чи ваші дівчата можуть себе гордо назвати справжніми леді?
Так, я хочу вірити, що вони можуть, кожна з них назвати себе справжньою леді, але е, якщо в когось є в цьому сумніви, ми раді, готові пройти <laughs> якийсь сформований для вас з вами тест по базовому знанню етикету.
<laughs> Детектор. Добре.
Так, до нас приїжджають завжди і минулого року, і позаминулого викладачі з етикету, ми проводимо з ними час, говорячи про це.
А можна прізвище викладача етикету?
Я знаю Анну, я вам додатково попрошу, Валерія вам скине.
Угу. А можна будь-яку дівчину, яку ви там призначите, назвати три головні принципи леді? Будь-яку. Хто?
Волонтери. Ну, сміливіше. Тонь, давай.
Перш за все, це вміння вести себе в суспільстві, вихованість, однозначно.
Угу.
Ой, вибачте. Перш за все, це вміння вести себе в суспільстві, як я вже казала, вихованість. І як особисто я, моя думка, це Енергія, яка повинна йти від кожної жінки, яка е, планує отримати корону, е, енергія жіночності, е, такої якоїсь іскри. Оці основні якості, на мою думку, є важливими.
Угу, гаразд, дякую.
Погодьтесь, що гарно сказала.
Гарно, гарно, звичайно. Базові принципи є.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, скільки ви отримали заявок цього року і як дівчата вийшли в фінал, і чому саме ці дівчата? Які там в них якості, як ви обрали їх?
Кастинг на конкурс краси «Міс Львів», як і кожного року, який вже десять років, є відкритий. Всі дівчата, бажаючі у віці від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років, які є неодруженими, можуть заповняти анкету на сайті «Міс Львів» або «Міс Україна». Ми переглядаємо ці всі анкети, після того запрошуємо їх на кастинг вживу. Кастинг вживу відбувся цього року в березні. Ми обрали коло десь п'ятдесяти дівчат, які перейшли в другий етап. Другим етапом це ми фотографували модельні снепи у купальниках і відправляли їх в Національний комітет «Міс Україна». Далі ми затверджували десь двадцять-тридцять, запрошували їх на першу репетицію. Під час репетиції ми відсіювали, відсіювали. Це вже було більше, ми дивилися на якісь внутрішні якості дівчат, на те, як вони себе позиціонують, тому що все ж таки, я завжди повторюю, Міс Львів, взагалі дівчата з конкурсів краси відрізняються від моделей, те, що, щоб бути моделлю, достатньо просто бути красивою, гарною. Щоб бути учасницею конкурсу краси, ти маєш бути ще ерудованою, ти маєш мати якусь життєву позицію, ти маєш мати що сказати, і ти маєш розуміти, навіщо тобі цей титул і як ти зможеш його в майбутньому використати на благо нашому прекрасному і улюбленому місту.
Скільки ви заявок отримали?
Ага, на головне питання не відповіла. Цього року ну, це було сотні, я думаю, що заявок чотириста-п'ятсот ми отримали, десь двісті було на кастинг вживу. Якщо врахувати ще заявки, які находили на Міс Україну, я думаю, що коло тисячі. Так, Анастасія Хрищук? <laughs>
Це десятий ювілейний конкурс. Чи будуть цього разу, шістнадцятого квітня, в оперному всі міс Львів за всі десять років?
Дякую за це запитання, Анастасія Хрищук. Так, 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 так. Ми готуємо спеціальний вихід, який мав бути сюрпризом, але <laughs> в нас є інсайдер, який знає трохи більше вас. Так, це десятий ювілейний конкурс, на який спеціально приїжджають у Львів всі попередні переможниці за десять років, так що ви їх всіх побачите у Львівській опері з дві тисячі дев'ятого і до Наталі Болюх.
А як склалося життя цих ваших красунь, міс, всіх десяти? Всі вийшли заміж, чимось займаються?
А, те, я думаю, що це питання, напевно, кожній треба задати особисто. Ви маєте, будете мати можливість поспілкуватися з ким ви бажаєте шістнадцятого числа у Львівській опері. Е, є їхні соціальні сторінки, які вони ведуть. Я вважаю, що у всіх життя склалося прекрасно. Вони всі молоді, гарні, хто закоханий, хто з дітьми, хто одружений, хто ні, але всі реалізовані.
Так.
Запитання до Міс Львів дві тисячі вісімнадцять Наталії Болюх. Скажіть, Наталя, а як ваше життя склалося? Чи ви знайшли кохану людину? Перше питання. І е, друге, чи стежите ви за політичним життям? Наскільки я знаю, ви були помічником одного з кандидатів у президенти. Це правда?
На друге питання зразу відповідаю: ні, це неправда.
Mm, окей.
А моє життя після конкурсу краси склалося і складається дуже прекрасно. Наразі своєї коханої людини я ще не знайшла, з ким хочу побудувати майбутнє життя. Але я думаю, все попереду.
Я знаю, що ви хотіли відкрити бізнес, такий дуже жіночний, елегантний одяг. Ви вже працюєте над цим, коли буде відкриття бутика у Києві?
Так, я над цим працюю і все буде попереду ще.
Дякую.
Дякую дуже. Якщо це все, давайте підсумуємо. шістнадцяте квітня, Львівська опера, десять попередніх переможниць Міс Львів, чотирнадцять дівчат-претенденток, українські артисти, надзвичайне шоу. Всіх чекаємо, квитки на контрамарка крапка ю а. Чекаємо і будемо разом обирати її, Міс Львів двадцять дев'ятнадцять. А також пам'ятайте, що на сайті нуль тридцять два у вас є можливість підтримати любу з тих дівчат, з якими ви мали можливість сьогодні познайомитися. Всім дуже-дуже-дуже дякую, до зустрічі в опері.